Млинцева галета з яблуками. Якщо б ви тільки могли чути цей аромат кориці, який наповнює усю квартиру та створює теплий осінній настрій. Для ідеальних млинців до чотирьох яєць додаємо цукор та дрібку солі. Все це перемішуємо вінчиком, додаємо молоко та воду. Усі інгредієнти повинні бути теплими. Поступово вводимо просіяне борошно та у самому кінці додаємо дві столові ложки рослинної олії. Випікаємо млинці на добре розігрітій пательні. За цим рецептом вони майже відскакують від пательні. Кисло-солодкі яблука очищуємо від шкірки, видаляємо серцевинку та нарізаємо на кубики. На розігріту пательню викладаємо шматочок вершкового масла, цукор та корицю. Всипаємо яблука та на невеликому вогні карамелізуємо. Беремо чотири млинця та викладаємо по колу у форму. Заздалегідь позбуваємось рідини у яблук та викладаємо на млинці. Края загортаємо як на галету, присипаємо корицею, випікаємо п'ятнадцять хвилин. Тож нехай смакує!